Поглянь на дерево в саду чи в полі, не має значення то дуб чи тополя, воно більш місцеве за нас з тобою. В нього чимало сил і не менше волі. Ніхто не вважає його героєм за те, що рано затягне корою, за те, що продовжує просто рости. Навесні розквітає, приносить плоди, дає тінь і дім, і просто прихисток, здобрює землю хвоєю чи листям. Може віддати життя, аби тобі було тепло. В раю точно будуть дерева, а як щодо пекла? Я дерево, мирний воїн, я вже не стану перекотиполем, і як би складно тут не було рости, я не рватиму свої корені.